З настанням спекотної погоди частіше реєструються випадки гострих кишкових інфекцій вірусного і бактеріального походження, які виникають внаслідок вживання інфікованих харчових продуктів або води. Збудники кишкових інфекцій передаються харчовим, водним, контактно-побутовим шляхами. В механізмі передачі важливу роль відіграє недотримання санітарних норм, наприклад, вживання непомитої городини, приготування їжі брудними руками, порушення технології приготування та інше. Збудників інфекцій переносять мухи і гризуни.
Прояви кишкової інфекції з'являються не одразу, а після прихованого періоду, який в залежності від виду збудника інфекції може тривати від кількох годин до кількох діб. Основними клінічними ознаками є загальне нездужання, біль у животі, висока температура, діарея та блювання. Якщо діарея та блювання є невпинними і багаторазовими, необхідно пам'ятати про поповнення втрат води організмом шляхом вживання фіточаїв, компоту із сухофруктів, мінеральної води негазованої, а також спеціальних табельних сольових розчинів, які продаються в мережі аптек.
Ріст захворюваності у літній період пов'язаний із частішим вживанням їжі на лоні природи, що безумовно збільшує ризик інфікування продуктів харчування. Крім того, підвищення температури повітря сприяє росту і розмноженню збудників кишкових інфекцій. Останні найчастіше можуть накопичуватись в харчових продуктах, які щодня входять в наш раціон. Часто наявність збудників у продуктах харчування не впливає на їх смакові якості. Інфіковані продукти на смак і вигляд не відрізняються від безпечних та якісних. З метою профілактики кишкових інфекцій необхідно дотримуватись простих рекомендацій.
Ну, насамперед, саме основне – це дотримання правил особистої гігієни. Це обов'язкове миття рук перед кожним вживанням їжі і перед приготуванням страв. Старатись купляти їжу не на стихійних ринках, а в торгівельній мережі, де можна попросити представити супровідну документацію, яка засвідчує якість і походження харчових продуктів. Не готувати їжу про запас, бажано споживати свіжо приготовлені їжі, якщо вже немає змоги її спожити, обов'язково подвійна термічна обробка. Швидкопсувну продукцію зберігати тільки в холодильниках, тільки в холодильному обладнанні. Зараз пішов період відпочинок, часто виїжджають на природу, обов'язкове застереження брати з собою бутильовану воду, а чи кипячену використовувати тільки. Не пити воду із сумнівних джерел і колодязів, і у зв'язку з періодом купання не купатися в брудній стоячій воді, а в спеціально відведених місцях на пляжах.
З настанням літа люди все частіше вирушають відпочивати на природу, шукаючи прихистку від палючого сонця, затінку лісів та парків. Хочеться, щоб куточок лісу, який ми обираємо для відпочинку, був мальовничим та незасміченим. Слід знати, що з квітня по жовтень триває період, коли різко зростає небезпека виникнення лісових пожеж. З метою попередження виникнення пожеж в екосистемах співробітники Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області спільно з працівниками лісового господарства та міліції проводять рейди по лісових масивах, під час яких з людьми, що відпочивають на природі, проводять профілактичні бесіди та надають роз'яснення щодо дотримання правил пожежної безпеки під час відпочинку в лісі. На жаль, не всі громадяни пам'ятають, що кинутий недопалок чи необережне поводження з вогнем призводять до біди. У результаті горіння в повітря потрапляють шкідливі канцерогенні речовини. Вогонь може перекинутись на найближчі населені пункти, житлові будинки, урожайні поля тощо. Тому пам'ятайте, що наш спільний громадянський обов'язок – шанувати та берегти природу, перебуваючи в лісі, дотримуватись правил пожежної безпеки. Тільки спільними зусиллями ми збережемо ліси від вогню.
Розпалюєш вогонь у лісі? Зупинись. Тут немає вогнегасників. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.